Привіт! В цьому ролику я розповім вам про білд, який назвав універсальний. Цей білд робить персонажа зручним для гри в практично будь-яких умовах. І саме його я останнім часом постійно використовую. Також розповім про один лайфхак з перками, який підійде практично для любого білда. Наливайте чайку, ставте лайк авансом і поїхали! Останнім часом я відійшов від використання професій та перків, які бустять прокачку якихось конкретних навиків. Я з тих, хто частіше всього не знає, через яку зброю гратиме і що качатиме, а що ні. Тому обираю професію безробітній. Стартові вісім очок теж приємний бонус. Тепер коротко пройдусь по перках, розповім, в чому універсальність, а потім розкажу про лайфхак. Спочатку негативні перки. Висока спрага. Останнім часом постійно беру цей перк. Питтєвої води завжди вистачає в раковинах, ваннах та унітазах, навіть коли її вимикають. Спочатку трохи дратує, але коли знайдете пляшку, все стає ок. А очок дає аж шість. Треба брати. Крихкий. За шість очок рани заживають довше. Нічого страшного, коли тебе кусають, то ти за зараження зомбівірусом переживаєш, а не за те, що рани довго заживають. Постійно граю з цим перком. Він навіть трохи реалістичності додає, бо в житті рани так швидко не гояться, як в зомбоїді. Раніше з крихким брав і тонку шкіру, але набридло, що персонаж починає кровоточити в будь-якій незрозумілій ситуації. Та і на шанс зомбіфікації тонка шкіра наче впливає, але це не точно. Курець. Безневинний перк, персонажу треба викурювати одну-дві сішки в день. Сигарети знайти не дуже важко, але навіть якщо не знайдете вчасно, ну трохи нещастя накопичується. Можна знімати книгами, коміксами та приготованими стравами. А ще солодким та алкоголем. Халявні чотири очки, як на мене. Схильний до хвороб. Зомбіфікація відбувається швидше за три очки. Коли я заразився, то мені вже байдуже, скільки там триває зомбіфікація. Завжди граю з цим перком. А ви можете сказати, мабуть, ти хворієш застудою часто. Ні, за всі чотириста двадцять годин в зомбоїді я захворів лише раз, коли півтора суток ходив по морозу мінус шістдесят і температура тіла впала до критичної позначки. Так що цей перк на застуду не впливає, а якщо і впливає, то це непомітно. Слабкий шлунок також завжди беру, просто не треба їсти гнилого і все. У мене за весь час гри не було такого, щоб помирав з голоду і тільки гниле могло мене врятувати. Їжі, як і води, завжди вистачає.
Тепер позитивні. Демон швидкості. На автомобілі швидше розганяєшся і швидше їздиш. Але й шумить авто більше. Мені цей перк подобається, до того ж коштує всього одне очко. Чому б і не взяти. Бадьорий. Персонажу треба менше спати всього за два очка. Завжди беру цей перк і вам раджу. Котячий зір. Краще бачиш у темряві. Для універсального персонажа must have. Спритний. Швидше переміщує речі в сумку з сумки, в інвентар з інвентаря і так далі. Лутання і розкладання речей по ящиках, тумбочках і шафах – це те, чим ви будете постійно займатися на протязі усієї гри. Спритний прискорює ці процеси на п'ятдесят відсотків. Це не лише зекономить вам купу часу, але і не раз врятує вам життя. Турист дозволить набагато довше протриматись на морозі чи дощі і не захворіти. Якщо не плануєте довго мокнути чи мерзнути, то можна замінити на перк книголюб. Навіть з перемоткою читання книг займає купу часу. За два очка зменшити цей час на тридцять відсотків для мене видається гарним рішенням. Частіше беру книголюб, ніж турист. Організований. Останнім часом мій улюблений перк, і я завжди його беру. Збільшує розміри всіх сховищ в грі на тридцять відсотків. Це і сумки, і багажники авто, і шафа, і так далі. Воєнний рюкзак з цим перком має місткість тридцять шість. Вдумайтесь, тридцять шість. Це супер зручно. Дуже допомагає при переїзді, бо в багажник авто та в причіп можна набагато більше всього покласти. Та й в інших ситуаціях дуже корисний. Коротше кажучи, теж must have. Трудолюб. Персонаж вчиться всьому на тридцять відсотків швидше. Так як цей білд не дає персонажу якоїсь конкретної спеціалізації, то цей перк частково це компенсує. Ви можете прокачувати будь-що, це буде не супер швидко, але все-таки швидше, ніж без перка трудолюб. Сильний. Теж останнім часом стараюсь брати. Силу і фітнес доволі важко прокачати. Сила важливіша за фітнес, перш за все через те, що можна набагато більше ваги переносити. З цим перком персонаж може носити зразу вісімнадцять одиниць ваги. Це дуже солідно. Також сильний персонаж краще штовхає зомбаків, легше відчиняє вікна і наносить більше дамага в ближньому бою. Але про дамаг це не точно, десь так пишуть, десь по-іншому, а перевірити досить важко. Коротше кажучи, перк теж дуже корисний.
Що ж маємо на виході і чому персонаж універсальний? З цим білдом ви можете виживати практично в будь-яких умовах, так як персонажу не треба багато спати, він швидко лутає, гарно бачить в темряві, може переносити багато ваги і суперефективно використовує навіть шкільний портфель. Швидко вчиться і стійкий до кліматичних негараздів. Єдине, що потрібно мати доступ до води, без неї довго не протягнете. Ну і гниляки не потрібно їсти, ось і все. Але за весь час гри у мене ніколи не було такого, щоб персонаж помер від спраги або довелось їсти гнилятину. Тому на ці мінуси можна закрити очі, я вважаю. Коротше кажучи, дуже приємний білд. Спробуйте. Тепер про лайфхак. Берете перк худий, він забирає одиничку фітнесу і стартуєте з вагою сімдесят кілограмів і дебафом худий, який трохи понижає стати персонажа. Разом з цим перком берете перк в формі, який додає плюс два фітнесу. Таким чином, практично на халяву маєте плюс один до фітнесу, а фітнес з п'яти до шести качати ой як довго. Поправитись в грі набагато легше, ніж схуднути. Просто наїдаєтесь, щоб калорії були на максимальному рівні, і сидите дома зо два дні, читаєте книги, наприклад, чи що там. Набираєте вагу до вісімдесяти чи вісімдесяти чотирьох кілограмів і все, до побачення дебаф. А одиничка фітнесу додатково так і залишається. Користуйтесь. На цьому у мене для вас сьогодні все. Сподіваюсь, ролик вам сподобався і вподобайку ви вже поставили. Якщо ще не поставили, то, будь ласка, виправте це. Додатково напишіть ще щось в коментарях. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. А я з вами прощаюсь, удачі і до скорих нових зустрічей. Бувайте!